Зайшов у лісосмугу. Вибачте, по дорозі зайшов по нужді. Думаю, гляну, що там робиться в лісі. А воно, бачите, що робиться. Бачите, яке. Йо-моє. А тут яке. А тут яке. Такі шляпи, я вам скажу. І ще нові, нові ростуть. Судячи з усього. Ось, тут ще є теж. Судячи з усього, їх тут потроху хтось підрізає. Скажімо так, я чужу грибницю знайшов. Навіть не знаю, трогать чи не трогать. Класна штука, але ж хтось збирає тут, пасеться. Піду ще трошки пройдуся, коль таке діло. Ну, я знаю від свого брата, що вже почалися гливки. Думаю, я загляну. Просто по дорозі заїхав в одну знайому лісосмугу. От і, і у мене є приход. І ви знаєте, подобається мені це чи не подобається, але у глив є свої хазяїни. І ці хазяїни, можна сказати, випасають свої гливи, доглядають за ними. Ну, в якому смислі доглядають? Просто дивляться, коли вони появляться, і збирають їх. Дуже часто на кожному грибному місці глив є свої хазяїни, які їх збирають. І нікого туди не підпускають, нікому не розказують за свій секрет. Тобто вийшли як до себе на огород, вирвали кусок, який підріс, і повезли додому. У мене немає наміру брати чужу гливу, чесно кажучи. Одне діло, якщо б я її знайшов, і вона була повна, не зрізана, то ладно, то моя знахідка. А якщо вже вона підрізана, то вже якось в мене рука не підніметься, чесно кажучи, чуже забрати. Та з другої сторони, хіба я голодний на гриби. Але треба шукати свої місця. На жаль, немає коли. Як ви думаєте, чи є право власності на сім'ї із такими грибами? Право власності на куски землі у лісі, де ростуть такі гриби? Хто як думає? Бо, бо таке двох, двозначне питання, чесно кажучи. Ну, ці гриби я трогати не буду. Якщо мене бачать їхні хазяїни, я вам вітання передаю. Нормальні гриби у вас виросли, я їх трогати не буду. Всім пока. А там воно, подивіться, зараз приблизю. Знайшов місцинку.
А ну, бачите, які китиці гарні. Гарні китиці. Тільки високо. Ось раз, два, три місця. Я думаю, кілограма півтора там гриба точно є. Ну, я туди лізти само собою не буду, бо я <laughs> просто вийшов в лісосмугу до вітру. А тут таке є. Ну, тут, я думаю, ніхто не буде посягати на ці гриби, бо треба все ж таки лізти високо. Ось дивіться. Отако. Високе дерево, метрів чотири в висоту. Я вилізти можна, але воно мені не, не особо й потрібно.